Привіт! Я вітаю вас на курсі з тестування. Ми будемо говорити про те, що таке Quality Assurance, Quality Control та тестування. Мене звати Броніслав. Я в тестуванні з 2012 року спочатку працював мануальним тестувальником, потім автоматизатором, потім Performance, Security. Наразі я працюю тест-менеджером або Quality Assurance архітектором в компанії Intellias. Я розказую це не з точки зору того, хто я такий, а з точки зору, що тестування – це дуже різноманітна та цікава професія. Кожна окрема галузь тестування має свої специфічні та дуже-дуже цікаві аспекти. Наприклад, коли ви мануальний тестувальник, ви застосовуєте велику кількість спеціальних технік. Ви використовуєте ці техніки для того, щоб генерувати гіпотези та писати виключно круті тест-кейси. Потім ви їх виконуєте та створюєте дуже круті дефекти для того, щоб розробник міг швидко зрозуміти, в чому проблема, та полагодити продукт. Після верифікації продукт стає кращим. Якщо ви автоматизатор, ви створюєте скрипти, ви створюєте такі маленькі програми, які тестують за вас. Вони роблять це швидше, але не значить краще. Вони роблять це по-іншому. Дещо автоматизація робить краще, дещо гірше, але вона виконує свою мету. Якщо ви працюєте у тестуванні навантаження, ви перевіряєте вашу систему з точки зору стабільності. Ви дивитесь, як швидко вона працює, наскільки вона тендітна і чи не впаде вона у чорну п'ятницю. Все це виконується за допомогою спеціальних інструментів, про які знають лише тестувальники продуктивності. Якщо ви працюєте в тестуванні безпеки, ви перевіряєте, чи в безпеці дані ваших користувачів, чи зможе зловмисник зламати ваш продукт та отримати ці дані, чи зможе він його зламати, щоб ваш продукт не працював. Ну і звісно, для того, щоб все це працювало коректно, потрібен процес. Щоб налагодити процес, є спеціальні техніки тест-менеджменту, є спеціальні approach і, є спеціальні документи, які треба написати, щоб процес тестування був коректним. Це тест-менеджмент або Quality Assurance Architecture, тобто процес проєктування процесів. Це не лише перевірка того, як виглядає система, це не лише перевірка того, що виконуєте, коли клікаєте на якийсь button. Це не лише заведення дефектів та їх верифікація. Це значно, значно більше. І на цьому курсі ми будемо дивитися, що саме потрібно знати для того, щоб бути крутим тестувальником, для того, щоб виконувати різні види тестування і навантаження, і security, і автоматизації, І що найважливіше, як бути дуже крутим мануальним тестувальником, тому що все починається з якості, а найбільшу якість можна досягнути лише за допомогою мануального тестування. Саме тому ця галузь є моєю найулюбленішою. Я поважаю мануальних тестувальників і працюю з ними найбільший час, тому що це гарантує більшу якість нашого продукту. Як буде проходити наше навчання? Перш за все, це теорія. Теорія – це не дуже складна річ, якщо вона буде підкріплена практикою. Ми будемо говорити про приклади, як застосовувати це на практиці, а потім будемо застосовувати це на практиці. Ми будемо використовувати різноманітні інструменти, які потрібні для того, щоб виконувати ті чи інші види тестування або ті чи інші техніки тестового дизайну. Ми будемо дивитися, як вони працюють, та обирати, які наші улюблені. Отже, формула нашого успіху. Теорія плюс презентація інструментів, плюс практика цих інструментів дорівнює успіху. Успішне навчання гарантує нам успішну кар'єру в тестуванні і в IT. Також дуже важливо виконати усі домашні завдання. Вони побудовані таким чином, щоб закріпити увесь матеріал, краще його запам'ятати та набути навички застосування його у конкретних умовах, будь то тестування, будь то автоматизація, перформанс, тобто навантаження, або тестування безпеки. Тепер я хочу вам зробити такий маленький спойлер. Чи ви все ще впевнені, що знаєте, що таке тестування у повному обсязі? Чи ви знаєте усі його різновиди? У загальному сенсі тестування – це процес. Це процес порівняння. Однак ви маєте розуміти, що ви очікуєте. Інколи у вас будуть вимоги, але дуже крутий тестувальник вміє працювати і без них, тому що вимоги бувають різні. Вони можуть бути явні, якщо вони у вас написані, що дуже-дуже круто, або неявні, коли їх немає, але у вас є досвід, який може допомогти вам згенерувати вимоги, потім їх утвердити з вашим продукт-овнером, бізнес-аналітиком тощо. Тобто ми навчимося комунікувати з усіма ролями для того, щоб побудувати коректний процес тестування. Отже, яка мета усієї цієї активності? Яка мета тестування? Перш за все, ми маємо знаходити проблеми, ми маємо знаходити дефекти, тобто де наша система, у яких ситуаціях наша система виглядає не так, як має виглядати. Але це важливо, але не є найважливішим. Що більш цікаво і більш важливо, ми маємо зрозуміти, в якому поточному стані є наша система, як ми можемо її продавати чи не можемо взагалі. І на ці питання відповідає тестування. Тільки завдяки тестуванню ми можемо зрозуміти, чи готова наша система, чи ні.
Ну і зрозуміло, якщо ми тестуємо, знаємо, як працює наша система, знаємо її поточний стан, ми можемо зробити так, щоб нові дефекти не з'являлися. Отже, тестування має три мети: знаходити дефекти, демонструвати поточний стан та бути впевненими, що наш продукт задовольняє потреби користувачів. Наступного разу ми подивимось, як саме тестувальник виконує свої обов'язки, що він робить кожного дня. Побачимось!